Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєте, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість відповідаю на ті питання, які турбують безпосередньо вас. І це у цьому відео я хочу сказати про те, що мій канал не лише для власників бізнесу. Мій, мій канал для тих людей, які хочуть е, змінити своє відношення до тих процесів, якими вони займаються. Е, цей канал для тих, хто хоче ставати кращим і при цьому а, не порушувати е, тієї гармонії, яка існує зараз у його житті. Е, я намагаюся відповідати на ті питання, які би якісно могли змінити ті процеси, якими ви і так займаєтесь. І у цьому відео ми поговоримо про те, як, який же рівень заробітної плати е, озвучувати, коли ви намагаєтесь до когось працевлаштуватись. Або як заробляти більше, працюючи у одній і тій самій компанії. Це важливе питання, якого мало хто торкається. І це питання, яке, на жаль, не розуміють деякі власники, а також це питання, якого побоюються і побоюються задавати більше співробітників. Ось, вони самі собі щось видумують, вони бігають там на дві, на три роботи, вони шукають якісь шабашки і так далі. Чому так? Дивіться, в мене був, був випадок, коли повар а, працював, прийшов, каже, я хочу заробляти більше. Я кажу, взагалі ноль питань, що ти пропонуєш? Він каже, я хочу працювати без вихідних цілий місяць. Ось. А, я розумію, що якщо він буде працювати без вихідних цілий місяць, то ну, якість роботи буде значно зменшена. Тому йому запропонували експеримент. десять днів без вихідних. Ось. На десятий день він здухся і сказав, та ні, ну його нафіг, я краще візьму пару днів перепочинок. Дивіться, це важливий момент. По-перше, ви самі себе переоцінюєте, коли вважаєте, що можете працювати на двох, на трьох роботах і бути ефективними. Ви ефективними не будете. Ви не будете ефективними в особистому житті, ви не будете ефективними в родині, ви не будете ефективними на, на тих роботах, на яких ви працюєте, врешті-решт вас звільнять. Для того, щоб бути ефективними і заробляти більше, треба думати над тим, як а, суміщати кілька функцій, працюючи в одній компанії.
Тобто, дивіться, ви, по-перше, ви займаєтесь тією діяльністю, якою ви займаєтесь, отримуєте заробітну плату, яку ви отримуєте, і потім ви підходите до власника і кажете: дивись, я хочу заробляти більше, в мене є отака пропозиція. Я можу займатися, я там завантажений на вісімдесят відсотків, я можу займатися ось тим, ось тим і ось тим. Ось, за окремі кошти, за ті кошти, за які ти би там міг наймати якогось співробітника і платити йому ще більше. Тобто я, мені платити більше не треба, я буду е, суміщати кілька посад, але я е, хочу більше грошей, тому що е, мені цих не вистачає, і я все одно буду шукати собі додаткові підробітки. Це важливо. Е, більше заробляти для того, щоб е, зберігати якість, якість себе як співробітника можна лише, якщо ви виконуєте різноманітні функції. Якщо ви виконуєте одну і ту функцію з більшою, з більшим навантаженням, то а, тут насправді є такі проблеми, як професійне вигорання. А, тут є така проблема, як е, тупік у розвитку. Тут є така проблема, як е, певна деградація, оскільки ви а, шукаєте максимально прості елементи для виконання більшої кількості роботи, і ви не замислюєтесь над тим, що ці елементи можуть бути недостатньо ефективними. Ось. А, але вони для вас прості, вони для вас зрозумілі, і тому ви їх робите для того, щоб е, зробити якомога більше операційних дій. Ось, е, це все призводить до того, що робота стає менш якісною. Її стає все більше, вона стає менш якісною. А коли вона стає менш якісною і стає ще більше, що відбувається? Звичайно, відбувається ефект цунамі. Вас воно прибиває, і ви таким чином просто зариваєтесь в роботі і живете на роботі. Що далі відбувається? Далі у вас рушиться родина, далі у вас починаються захворювання. Ось. І таким чином ви випадаєте. І всі кошти, що ви заробили, що ви робите? Ви їх витрачаєте на лікування та самовідновлення. Ось така цікава круговерть грошей в природі. Для того, щоб цього не було, ви повинні суміщати різноманітні функції, які, для яких компанія не е, виросла для того, щоб наймати м, повноцінного співробітника, або той співробітник, який там є, е, у нього навантаження більше, ніж сто відсотків, і треба його розвантажити частково. Ось, а, або це ті функції, які в компанії взагалі не було, і компанія, ну, не проти їх спробувати в реальному житті, але не готова для того, щоб е, наймати для цього повноцінного співробітника та створити повноцінний бізнес-процес. Ось, якщо ви зробите те, що я сказав, то у вас все вийде, і ви зможете розвиватись, розвиватись як особистість, як професіонал, Як людина, яка буде коштувати більше на ринку, ось, і як людина, яка зможе більш легко та просто влаштовуватись на роботу, оскільки вона буде різногранно розвинута. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Пишіть свої е, коментарі, пишіть свої пропозиції, пишіть свої незгоди, буду на них залюбки відповідати.